Привіт, друзі! Вітаю на своєму каналі, і це третє відео з нашої серії по H T M L Canvas. В цьому відео ми будемо анімувати елементи наші, а точніше наше коло. Окей, для початку давайте створимо наше коло. Викликаємо метод beginPath, щоб почати наш шлях. Далі, як ми вже знаємо, викликаємо метод arc. Він приймає декілька аргументів. Перше це є x, друге y. Далі radius, давайте вкажемо, наприклад, п'ятдесят. Далі це початковий кут нуль і кінцевий кут ми вкажемо як Math pi помножити на два. Тобто ми намалюємо ціле коло. І далі ми просто викличемо метод stroke. Ось так, наше коло появилося, чудово. Для того, щоб анімувати його, давайте створимо функцію, наприклад, назвемо її animate. Назва може бути будь-яка. Це буде стрілкова функція. В принципі, може бути і звичайна також. В даній функції ми будемо викликати метод, який називається requestAnimationFrame. Це метод нашого об'єкту window, тобто ми можемо написати тут window, але оскільки ми звертаємося до нашого об'єкту window, ми можемо опустити це і просто написати requestAnimationFrame. Даний метод відповідає за анімацію. Давайте я вам продемонструю. В якості аргумента передамо нашу функцію animate і виведемо тут, наприклад, просто console log. Напишемо animating. Ну і, звичайно, викличемо його ось тут, animate, ось так. Давайте я відкрию консольку і покажу вам, що буде відбуватися. Як ви бачите, наша консолька виводить постійно нам наш animating надпис. Тобто ми постійно обновляємо сторінку, таким чином створюємо новий кадр. Окей, давайте я це закрию, видалю ось цю console log і давайте перенесемо ось цей код всередину нашої функції. Ось так. На даний момент нічого не міняється, оскільки ми вказуємо статичні значення ось тут для осі X і Y. Давайте створимо декілька змін. Перше створимо зміну для осі X, напишемо сто. Також для осі Y напишемо сто. І поміняємо ось тут X і Y ось так, щоб вручну написати. Далі створимо ще дві змінні. Назвемо dx, це буде зміна для швидкості по осі X, вкажемо п'ять. І так само dy. Тобто це буде зміна для швидкості по осі Y. Я зараз поясню вам, що це означає і про яку швидкість йде мова. Тобто ми будемо переміщати наше коло по осі X, тобто горизонтально, і по осі Y вертикально. Якщо ми, наприклад, в нашій функції animate, яка буде постійно обновляти наш кадр, будемо додавати для нашої змінної X, тобто для нашої осі X, змінну dx, яка зберігає значення п'ять, то ми бачимо, що коло починає рухатись вправо.
На даному етапі ми малюємо багато кіл, тобто кожні п'ять пікселів у нас з'являється нове коло. Оскільки ми не очищаємо наш canvas, ми бачимо всі ці кола. Таким чином ми вже створили, в принципі, нашу анімацію. Якщо я обновлю, то ви бачите, що коло рухається. Для того, щоб поочищати нашу анімацію або ж наш canvas, нам потрібно викликати метод, який називається clearRect. Він приймає чотири аргумента. Перший це є вісь X, вкажемо нуль, другий вісь Y. Далі вкажемо ширину і висоту, яку ми хочемо очищати. Вкажемо inner width і inner height. Ось так. Якщо ми збережемо, то ми бачимо, що наше коло анімується, тобто воно пересувається вправо. І ми вже не бачимо так багато кіл, як до того. Окей, чудово, в принципі, ми вже створили простеньку анімацію. На даному етапі коло виходить за межі нашого вікна. Для того, щоб коло не виходило за межі нашого вікна, давайте зробимо так, щоб воно відбивалось від правого краю і до лівого, ось так, і з лівого до правого, тобто, щоб воно залишалося в межах нашого вікна. Давайте створимо таку умову. За допомогою нашого оператора if напишемо, якщо x, тобто координата x, це горизонтальна, більша ширини нашого вікна, тобто inner width, то ми будемо нашій зміні dx, це зміна, яка зберігає швидкість, тобто ми dx додаємо до x, будемо міняти знак на протилежний, тобто мінус. Таким чином наше коло буде рухатись в протилежному напрямку. Так і напишемо dx дорівнює мінус dx. Таким чином ми поміняємо знак на протилежний, воно буде від'ємним. Ось так, як ви бачите, воно стукається в праву сторону і вертається вліво. Зліва ми його не обмежуємо, але ми зараз це зробимо. Ось так. В принципі, це не сам край кола стукається, а його середина. Тому ось тут нам потрібно додати x плюс, і давайте створимо зміну для нашого радіуса. Ми вказували п'ятдесят, давайте так і напишемо п'ятдесят. І тут просто поміняємо на нашу зміну радіус. Тут ми будемо додавати до x радіус. Давайте перевіримо, що помінялося. Як ви бачите, тепер край нашого кола стукається, а не його середина. Далі нам потрібно додати ще одну умову за допомогою оператора або, оскільки з лівої сторони воно проходить наш екран, а не відбивається. І запишемо наступну умову. Якщо x мінус наш радіус буде менший нуля, оскільки це нульова позиція ось тут, то ми також будемо міняти знак на протилежний. Ось так, як ви бачите, наше коло рухається зліва вправо. Давайте я збільшу екран, ось так краще видно. Швидкість можна контролювати за допомогою цього значення dx. Якщо я добавлю десять, то ми бачимо, що коло рухається набагато швидше.
Давайте залишимо п'ять. Наступне, давайте ось тут внизу, за межами нашого стейтмента if, зробимо це саме для осі y. Напишемо y плюс дорівнює dy. Ось так. Давайте обновимо сторінку, тільки ось тут поставимо п'ять, а не y. Ось так. Побачите, тепер наше коло рухається по діагоналі, а от знизу воно також проходить наш екран, тобто воно не обмежується нижньою частиною нашого вікна. Давайте напишемо таку саму умову для, для нашої осі Y, напишемо y плюс, плюс radius. Якщо це буде більше за inner height, оскільки ми тепер беремо вісь Y, це вертикальна вісь, або y мінус, мінус радіус менший нуля. В принципі, умови такі самі, тільки ми міняємо тут з, з x на y. То ми будемо для нашої зміни dy міняти знак також на протилежний, тобто число буде від'ємним. Давайте подивимося, що з того вийшло. Окей, як ви бачите, тепер коло відбивається від всіх сторін. В принципі, це те, що ми хотіли. Окей, це все чудово, але як нам зробити багато кіл? Для цього нам потрібно трошки поміняти наш підхід. Давайте ось тут зверху я створю клас. Якщо ви не знайомі з класами в JavaScript, то це О О П, об'єктно-орієнтоване програмування. Тобто ми створимо такий клас, де ми будемо зберігати наші змінні, можна сказати, і декілька методів. Методи — це функції класу. Всередині цього класу ми, ми створимо конструктор, де ми будемо передавати наші змінні. Окей, для цього нам потрібно x, оскільки ми тут використовували зміну x. Далі нам потрібно y, далі dx, dy і radius. Для початку цього буде достатньо. Далі ми просто напишемо ключове слово this x дорівнює x, тобто ми будемо передавати зміну x, і це значення ми будемо поміщати в нашу зміну x. Те саме зробимо і для всіх решта змін. Окей, далі давайте створимо метод, назвемо його draw, тобто малювати. Я скопіюю ось цей кусок коду, де ми використовували для малювання нашого кола, і поміщу в цю функцію, або точніше в цей метод. Замість x напишу this x, оскільки ми будемо брати значення з нашого класу. Для того, щоб брати значення з цієї змінної x, нам потрібно використовувати ключове слово this.
Зробиться для всіх змін, які нам буде потрібно. Цей метод буде малювати наше коло. Наступне я створю ще один метод, назву його update. Я зараз поясню, для чого цей метод потрібен. Цей метод ми помістимо ось ці два вирази if, де ми будемо перевіряти, чи коло стукнуло якусь з сторін нашого вікна. Також ось цей, де ми інкрементуємо швидкість. Це все буде знаходитись всередині нашого методу update. Ну і в кінці самого метода ми будемо викликати функцію draw. Тобто кажемо ключове слово this і напишемо draw. Ось так. Далі за межами цього класу я створю цикл for, за допомогою якого я буду створювати багато екземплярів цього класу. Давайте зараз покажу, що я маю на увазі. Наприклад, сто. Кажемо. За межами циклу я створю зміну, а точніше це буде наш масив, який буде називатися Circle Arrays. Він буде пустий спочатку. І на кожній ітерації нашого циклу я буду додавати новий екземпляр нашого класу в нього. Пишу Circle Array. За допомогою метода push я буду створювати новий екземпляр нашого класу, тобто вкажу ключове слово circle і буду передавати ось тут змінні, тобто x, y, dx, dy і radius. Ось ці, що ми створювали ось тут, в нашому конструкторі. Давайте вкажемо, наприклад, сто, сто, п'ять, п'ять і п'ятдесят. Якщо я збережу ось так, то у нас повинен створитися масив, і в нього повинні додатися сто наших кружечків. Давайте я вам це продемонструю. Викличемо console log наш і подивимося, що у нас тут відбувається. Як ви бачите, у нас є тут масив дійсно, і в ньому є сто елементів. У нас є сто кружечків. Ці значення ми вручну писали x, y і dx і dy, оскільки вони всі однакові. Давайте скопіюємо ось ці змінні і перенесемо в наш цикл. Ось тут. Оскільки ми будемо додавати рандомні значення для наших елементів, тобто для осі x, y і для радіуса. Для початку давайте будемо генерувати рандомну цифру або ж рандомне значення для осі x. Ми будемо використовувати метод Math random. Таким чином нам згенерується рандомне число від нуля до одного. Далі ми помножимо його на inner width. Тобто таким чином нам згенерується цифра від нуля до ширини нашого екрану. Для осі Y ми зробимо те саме.
Тільки в цьому випадку ми помножимо на inner height, тобто на висоту нашого вікна. Ось так. Тепер ми будемо передавати усі змінні для кожного з кружечків, які ми будемо додавати в наш масив. Тобто на кожній ітерації зміна x і y буде генерувати нові нам рандомні значення. Так, все робимо. Давайте проінспектую ще раз, щоб подивитися, які значення були додавлені. Як ви бачите, значення для осі X і Y, вони всі рандомні. Тобто вони не однакові вже. Окей, давайте закоментуємо цей консольку і повернемося в нашу функцію Animate. Ось це все можна також закоментувати, оскільки нам це не потрібно вже. І тепер створимо ще один цикл. В цьому циклі ми не будемо вказувати значення, а вкажемо наш Circle Arrays і його властивість length, тобто його довжину. Таким чином ми будемо ітерувати повністю весь масив, всі його елементи. Тут вкажемо i плюс плюс. Окей, в даному циклі ми будемо проходитись по нашому масиву Circle Arrays. Давайте виберемо наш Circle Arrays, відкриємо дужки, вкажемо тут зміну i. Тобто на першій ітерації у нас тут буде знаходитися перший елемент нашого масиву. Далі другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі. І для кожного з елементів ми будемо викликати метод update. Пам'ятаєте, ось цей метод, який ми створювали? Ось цей. Тобто він намалює нам ось такі кружечка, як ви бачите. Давайте обновимо сторінку. І у нас повинно намалюватися сто кружечків, правильно, вони ось тут знаходяться. Ось так, але вони не анімуються. Оскільки якщо ми перейдемо в наш клас, ось тут функція update, ми вказали просто x. Тобто ми просто скопіювали цей код, але ми не, ми не поміняли тут і на this x. Оскільки ми знаходимося всередині класа Circle, нам потрібно вказувати ключове слово this, щоб звертатися до його змін. Вкажемо ось тут перед кожною змін this. Окей, як тільки я додав this, то ви бачите, що наші кружечка почали анімуватися. Давайте обновимо сторіночку. Вони всі рухаються з однаковою швидкістю, як можна замітити. І також деякі знаходяться ось тут знизу. Тобто вони якби рухаються тільки по осі X. Також ось це, наприклад, коло. Воно просто намалювалося наполовину, тобто половина кола знаходиться за межами нашого вікна. Це потрібно буде виправляти нам ось тут, де ми вказуємо або ж генеруємо значення для осі X і Y. Для цього нам потрібно буде просто поміняти трошки код. Давайте я вкажу ось це в дужках inner width. Віднімлю радіус.
Помножу його на два. Ось так. І також добавлю радіус. Перенесу зміну radius зверху, щоб ми мали доступ до неї. І таке саме зроблю для осі Y. В принципі, що ми тут зробили? Ми просто діаметр віднімаємо від ширини нашого екрану і додаємо радіус. Таким чином наші кола не будуть виходити за межі екрану, як тільки появляються, а будуть знаходитися всередині. Тобто вони будуть генеруватися всередині нашого canvas. Як ви бачите, жодне з кіл тепер не появляється за межами, тобто воно так не обрізається, як було до того. Окей, чудово. Наступне давайте будемо генерувати рандомні значення для швидкості по осі X і Y. Ось тут в нашому циклі for, де ми додаємо наші коло в масив, давайте замість просто написаних значень п'ять напишемо наступне. Math random. Таким чином ми генеруємо рандомну цифру від нуля до одного. Помножимо на, на десять і віднімемо п'ять. Таким чином ми згенеруємо цифру від мінус п'яти до п'яти. Давайте це саме зробимо для швидкості по осі Y. І ось тут, де ми вказували п'ять, напишемо просто dx і dy. Також поміняємо на радіус, скільки ми зберігали це значення в нашій змінні. Якщо ми обновимо сторінку тепер, то ви бачите, що кола мають різну швидкість по осі X і Y. Завдяки тому, що ми генеруємо цифру від мінус п'яти до п'яти, то деякі з кіл з від'ємним показником будуть рухатись вліво, а з, з плюсом, якщо так можна сказати, то будуть рухатись вправо. Чудово, ми також можемо генерувати рандомний радіус, тобто щоб вони були не всі однакового розміру. Давайте зробимо так, щоб коло мало радіус від десяти до п'ятдесяти пікселів. Для цього використаємо нам вже знайомий метод random в об'єкта Math. Помножимо, і тут ми будемо вказувати наше максимальне значення мінус мінімальне і плюс мінімальне. Ось так. Таким чином у нас буде генеруватися значення від десяти до п'ятдесяти. Як ви бачите, деякі з кіл мають радіус менші, деякі більші. Давайте рухатись далі. Давайте зробимо так, щоб вони мали рандомний колір також. На даний момент вони всі чорного кольору, оскільки ми ніде не вказували, який в них буде колір. Я просто скопіюю і вставлю ось тут є масив з кольорами. Ви можете вставити будь-які кольори, написати навіть червоний, синій чи який завгодно. Для генерації ось цих кольорів я просто скористався сайтом colors крапка co з цим. Тут можна згенерувати будь-яку палітру, яка вам до вподоби.
Окей, у нас є масив з кольорами. Далі, що нам потрібно робити, це рандомно присвоювати певний колір для кожного з наших кіл. Для того, перш за все, повернемося в наш клас і додамо ще одну зміну ось тут в конструкторі, назвемо її color. Так само присвоїмо її значення ось тут. Color дорівнює color. І в нашому методі draw перед методом stroke давайте присвоїмо цей колір. Напишемо stroke style дорівнює this color. Ось так. Тобто ми присвоїмо ось цей колір, який ми будемо передавати в наш екземпляр класу. Окей, цей колір будемо передавати ми ось тут. Давайте поставимо кому, напишу color. І зразу створимо зміну для неї. То, окей, що нам потрібно буде тут і зберігати в цю зміну color? Нам потрібно буде генерувати якесь рандомне число від нуля до останнього елементу цього масиву, яке буде зберігати сам наш колір. По аналогії з радіусом давайте зробимо так само. Пишемо Math random. Далі помножимо ось тут. Максимальне значення, яке нам потрібно, це є colors length, тобто довжина нашого масиву ось цього, мінус мінімальне це є нуль, оскільки перший елемент має індекс нуль, і додамо нуль, тобто мінімальне значення. Окей, чудово. Тепер в цю зміну ми будемо зберігати рандомне число від нуля до довжини нашого масиву, це є вісім. А от тут є одна проблемка, оскільки цей метод буде вертати нам не ціле число, тобто не один, два, три, чотири, а, наприклад, один крапка два, один крапка шість, а це не підходить для того, щоб вибрати певний елемент нашого масиву. Для цього нам потрібно буде заокруглювати це число. Давайте обгорнемо це в дужки і напишемо math floor. Ось так. Таким чином ми заокруглимо наше число. Якщо буде, наприклад, у нас один крапка шість, то ми заокруглимо до одного, тобто в меншу сторону. Далі ось тут замість змінної color ми напишемо colors, тобто це наш масив, і індекс, який ми хочемо вибрати, знаходиться в нашій зміні color, ось тут, де ми генерували. Таким чином нам буде вибиратися рандомний елемент цього масиву, тобто рандомний колір. Як ви бачите, кожне коло має інший колір. Кольори, звичайно, можуть повторятися, але візуально видно, що вони всі різних кольорів. Окей, чудово, як ви бачите, наші кола рухаються за різною швидкістю, вони всі різних розмірів і кольорів. Це вже якась динаміка і не така статика, як була на початку, що вже не доволі непогано. Давайте видалимо цю консольку. І наступне, давайте зробимо так, щоб наше кольора деякі були заповнені, а деякі тільки ось так з контурами, як ми маємо на даний момент. Для цього давайте створимо тут ще одну зміну, яку назвемо stroke. І в цю зміну ми будемо додавати значення true або false, boolean значення. Якщо ітератор нашого циклу, тобто i, є парне число, тобто два, чотири, шість, то ми будемо додавати true, якщо не парне, то false. Пізніше я поясню, для чого нам це потрібно. Щоб визначити, чи число парне, ми просто i будемо брати остачу від ділення на два, тобто якщо це дорівнює нуль, то воно парне, ми просто будемо вертати true за допомогою тернарного оператора, або ж false, ось так. Тобто ця зміна буде зберігати true, якщо i буде парне, тобто два, чотири, шість, вісім. Якщо не парне, один, три, п'ять, сім, то буде повертати false. Далі давайте передамо ось цю зміну stroke нашому класу, або ж нашому екземпляру, який ми будемо створювати ось тут. Повернемося в наш клас ще раз і додамо її ось тут. Stroke і зробимо this stroke дорівнює stroke. Ось так, як ми робили для всіх змін. Давайте поки що закоментуємо ось цей метод і напишемо наступне: якщо this stroke, тобто наша зміна, яку ми передавали ось тут, якщо тут буде true, то ми будемо присвоювати для stroke style наш колір, тобто this color. І відповідно малювати наше коло. Якщо це буде false, то ми в властивості fill style будемо присвоювати на наш колір також, але ось тут ми будемо викликати метод fill тепер. Тільки ми будемо заповнювати коло, а не малювати тільки його контур. Ви бачите, наше коло стало повністю заповнене, але ми отримали помилку, оскільки ось тут ось цю зміну stroke нам потрібно записати після ось цього значення. А ми записали його за межами нашого екземпляру класу, тобто просто перемістити всередину цієї дужки. Окей, як ви бачите, тепер наше коло мають рандомні кольора, і також деякі з них повністю заповнені, а деякі тільки колір контура. Окей, чудово, друзі. Тут ми можемо також контролювати кількість наших е, кіл. Якщо ми додамо тут п'ятсот в наш цикл, то ми получимо п'ятсот е, кіл на екрані. Давайте залишимо сто, оскільки, щоб не перегружати сильно браузер. І ось так, е, в принципі, все працює. Все можна видалити.
Окей, друзі, як ви бачите, це все, в принципі, не дуже складно. І в цьому уроці ми побачили, як можна анімувати елементи, як можна рандомно присвоювати їм певні значення, такі як X, Y і кольора. І також трошки навіть зачепили О О П в JavaScript. Я не дуже детально заглиблювався стосовно О О П, оскільки це не урок по цьому. А хотів вам просто наглядно показати, як можна швиденько і досить просто зробити ось таку просту анімацію. В наступному уроці я покажу вам, як додати трошки інтерактиву в наш canvas. Тобто при наведенні, наприклад, мишкою на наше коло, щоб воно міняло розмір. Дякую вам за перегляд цього відео і побачимося в наступних відео.